Ми збільшуємо видобуток, добуваємо навіть в Харківській області.
До видобутку газу.
Харківська область майже повністю звільнена, там частина Куп'янського району є тимчасово окупованою.
Так.
Іде видобуток і в Харківській області, і в Полтавській області, і у Львівській області, там частково в Івано-Франківській області. Тобто видобуток, власне, є. І власним видобутком при його збільшенні ми можемо не лише себе забезпечити природним газом, а стати великим європейським хабом. І там найближчі 30 років, коли вистачить цих запасів, вже розвіданих зараз, а все нові і нові родовища відкриваються, і ми не забуваємо, що після деокупації Криму і шельф, у нас буде доступ знову до шельфу Чорного моря, де є великі поклади газу.
Угу. Угу.
І ще ми не забуваємо про газ, який в народі називали сланцевий газ, але у нас газ – це ущільних пісковиків, що є на Харківщині, Донеччині, в Івано-Франківській області. І от якраз за рахунок цього газу на найближчі 30 років ми можемо стати не лише закрити свої потреби в газі, а ще стати великим європейським хабом, відкинувши агресора в сторону і постачати природний газ до країн Європейського Союзу.